Бо ця конкретна людина виконує конкретний функціонал. Хто найкращі гінекологи чисто статистично в світі? Наділитись досвідом, розбиратись, іти туди, вчитись, вбиває бажання. І це доволі часто дуже різні ролі, що мають бути в мене кейси. В мене буде крутий бізнес. Ви хочете мати внутрішню опору, половина з них сикує цим зайнятися. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу і всіх людей, що прагнуть розвиватись. Сьогодні ми поговоримо з вами про тему того, чому, на мою думку, в цьому світі занадто мало коучів, менторів, наставників, і чому, якщо ви відчуваєте поклик вашої душі і серця до цієї теми, вам обов'язково варто туди йти. І з якими страхами ви стикаєтесь, чому ви це не робите, і як ви полишаєте світ нових знань, а себе великого щастя. Про все це в цьому відео. Друзі, нагадую, традиційно підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, лайкайте, коментарі, діліться з друзями. Будемо просувати годний контент українською разом. О, ну давайте почнемо нашу живу тему. І так, в цьому світі занадто мало менторів, коучів, психологів і всіх-всіх-всіх інших. Здавалось би, так, Євгена, в принципі, що значить мало? Тут звідки куди не плюнь, всі коучі, психологи, ментори і так далі. Да, безумовно, але мало хороших. Мало твердих, мало реально експертних, як таких. Цих справді мало. І от ця, скажімо, з одного боку, наявність, здавалось би, величезної кількості всіх цих людей в просторі, але невеликої кількості професіоналів, вбиває бажання в величезній, знову ж таки, кількості людей, які хотіли би піти цим шляхом, бажання якось туди рухатись. Я приходжу до висновку, що десь половина людей, власників бізнесу в моїх коучингах, так чи інакше висловлюють бажання, що взагалі-то хотілося б там, ну, колись потім віщати, виступати, бути спікером, когось чомусь вчити і так далі. Але коли тільки починаються ці розмови, ой, да ні, ні, ну що ви, ну якось неправильно, несерйозно, бла-бла-бла і все таке. І мене це просто вбиває. І це відео присвячене ідеї того, що якщо у вас є такий відгук, я хочу цим відео спробувати надихнути вас все-таки піти цим шляхом і пояснити, що будь-які причини не йти туди – це єресь. Давайте почнемо з першої думки. Ринок вже забитий, вже таких людей багато. По-перше, ви маєте розуміти, що зараз в нашому 21 столітті ми живемо у ері інформаційній і освітній. Колись всьому суспільству, не знаю, скільки сотень, то тисяч років тому назад, основна проблема це була, наприклад, їжа. Ну і базова якась безпека. Там всі цим займались, і не дивно, що всі були фермерами, наприклад, да, чи там мисливцями. Це ж, ну, ніхто ж не говорив, щось забагато вас, хлопці любі, тут розплодилось мисливців. Ні, тому що хотіли їсти, була проблема. Суспільство.
Суспільство розвивалось, людство йшло вперед, в нас з'явились нові проблеми з одягом. Появився текстиль, наприклад. Да? Ну, добре, не текстиль, вони ще щось там в'язали, якось створювали. Ніхто ж не говорив, щось у нас якось забагато овець. Не було такої проблеми. Їх справді було багато, бо був на це попит. Потім була індустріальна, товари вироблялись різні, да? Ну, і їх створювалось дуже багато. Потім з'явилися автомобілі. Ніхто ж тут не сірчає, що автомобілів якось там десятки мільйонів одиниць по цьому світу і так далі. І ось ми дійшли до моменту, коли їсти вже є що, одягатись є в що, і ключовим запитом є реалізація людини, щастя, якийсь рух вперед, формування нових навичок. Ми живемо в світі вмінь, скілів, навичок, де чим більше їх в тебе, тим якісніше в тебе життя. І реально є величезний попит на навчання. І він буде до тих пір, поки ви, ну, будь-яку тему візьми, вам здається, що є всі відповіді на всі питання, sorry, давайте візьмемо тему особистих відносин. Я правильно розумію, що 80% людей щасливі в своїх відносинах? Да? З сексуальністю всі щасливі. По бізнесу що, у всіх ідеальні маркетингові воронки? Операційний бізнес-менеджмент, всі прям керують KPI до KPI, оргструктура, корп-культура. Всі вміють запускати правильно бізнеси і роблять це успішно. А у всіх якби, немає проблеми з стресом, mental health і так далі, з комунікаціями, з мистецтвом вибудовувати ці відносини, з ораторською майстерністю, скілами продаж, знайомствами, фінансами, я не знаю, і ще просто пітьмою величезної кількості питань. От немає нікого проблеми. Є. І ці проблеми треба вирішувати. І ви можете бути тою людиною, яка піде по цьому шляху і почне їх вирішити. Це абсолютно нормально. Да? Ви потрібні світові. Чому ви туди не відправляєте? Що зупиняє більшість моїх клієнтів, у яких вже є бізнес, вони вже заробляють гроші, вже, як би, здавалось би, все добре і все таке, хоча, ну, безумовно, різні є, ну, тим не менш, да? І вони туди не йдуть. Давайте назвемо декілька основних заперечень, які я чую. Ну, перше, понятно, їх вже і так багато, на що мені туди йти? Я, як би, частково на це питання відповів. Друге питання. Ні, ну я піду в цю тему тільки тоді, і починається перелік умов. Перше. Коли в мене буде вже дуже успішний бізнес. Ну, такий твердий, знаєте, такий. Друге. Коли я буду капець яким експертним, ну, вже всі, я не знаю, універи закінчу, всі освітні програми, книжку напишу, і от на цьому визнання я получу. І третє, не знаю, коли в мене будуть суперкруті кейси. І тут такий немножко замкнутий круг в цій історії, ну, зараз поговоримо. І так, перше, да, в мене буде крутий бізнес. Чому більшість людей називають мені таке заперечення? Дуже часто його чую. Я прям можу просто, от, якщо я дізнаюсь, якщо реально копаєш глибину клієнта і розумієш, що він хоче, ну, от щось таке виступати, говорити, вчити і так далі, і він потім закривається від цього, я прям можу вам слово-слово сказати від маски, які вони називають. І так, перше, в мене буде великий бізнес. Ну, крутий, да? Всі мріють тут бути етаким Маргуланом Сейсембаєвим, да? Типа там продав за там мільярд або полмільярда щось. У всіх немає питань, що ти точно що-то шариш в цьому світі, і ти як би починаєш. Да?
Понятно, що, ну, Марголан розумна, мудра людина, дуже освічена, і він потім, ну, явно довчився багатьом речам, і чому він може бути такою впливовою людиною, якою він є сьогодні. Але оця от ідея культова, да, ну, якщо так міркувати, то більшість психологів топових, які є, коучі, менторів, які реально класні, вони не мали би права на існування. А це не так. Насправді, коли ви хочете мати бізнес, ви хочете мати внутрішню опору і відмазку, щоб якщо ви вийдете на сцену чи запишете відео, і хтось вам скаже: ах, ти взагалі хто? Ти в будь-який момент скажеш: а-а-а-а! Давайте подивимось на мій рахунок, 200 мільйонів доларів, 3, 5, 7. Типу, бачив мій бізнес, бачив, ну, пішов нахер отсюда. Да? Ось що ми хочемо зробити. Ми хочемо мати, типу, бронежилет на всі випадки життя. І от, ну, тут виникає логічне, типу, питання, да? Ну, как би вовків боятись в ліс не ходити, да? Типу, так що, тепер через те, що буде 1-2% людей, які вам скажуть, що що-то не так, чи хоч 10, уявімо, ви, типу, що, будете чекати будувати видатний бізнес, а якщо не хочеться, якщо хочеться інакше вам якось рухатись. Тут треба ще розуміти таку річ, що дивіться, от ви думаєте, що найкращий ментор, коуч, там якийсь наставник, це, от, наприклад, в бізнесі, да? Це власник бізнесу. А з одного боку, так, в нього прикладний досвід. А з іншого боку, ну окей, от він побудував завод, а ви хочете мережу ресторанів. От ви прям, чи я не знаю, чи IT-бізнес, ви прям впевнені, що от він допоможе вам з цими питаннями? Я от не дуже. В нього є якесь шаблонне рішення, яке взагалі може вам бути нерелевантне. Ну, тобто, дивіться, є багато людей, власників бізнесу, да, які чимось мені нагадують Криштіана Рональдо. Ну, вони хотіли б всіх навчати, да, в чому їх проблема? Вони самі по собі класно вміють будувати свій бізнес конкретний, да, як Криштіану. От вдарити по м'ячу він б'є шикарно. Але якщо ви підійдете до нього і спитаєте, а як ти це робиш? Ну, вмієш цей скіл, комунікація, переговори, побудова бізнесу, ще якісь речі. Він, можливо, як Криштіану Рональдо, да пояснити не зможе. Він каже, ну я тут хоп, хей, ла-ла, б'ю ногою і як би б'ється. Ну, ще роблю такі вправи, і як би є результат. Він не тренер. І це доволі часто дуже різні ролі – бути класним как би гравцем і бути тренером. Я тут не намагаюсь перекрити купу реально інфоциган, да, фразу, що тренери не грають і все таке, і так далі. Да? Іноді да, іноді ні. Але ще раз, треба розуміти, що це різний набір, ну, как би, скілів, що ви, занурившись в проблеми 40-50 клієнтів і розібравшись в них, можливо, будете сильно корисніші з якоїсь точки зору для інших клієнтів, ніж умовний власник заводу, який прийде, він, ну, тільки в своїй ніші був і все. Бо у вас розвивається надивленість, ви бачите різні інструментарії, різні кейси і так далі. І це може бути набагато корисніше. Не завжди ви маєте бути носієм інформації. Ще вам декілька прикладів. Ви знаєте, хто найкращі гінекологи чисто статистично в світі? Ну, це чоловіки чи жінки? Це чоловіки. От як-то так парадоксально. Як людина, яка не володіє фактично цими органами, ну, як-то от статистично проявляє себе тут краще. Да, якось дивна ситуація. Ви Коли, скажіть, читали про симбіоз, партнерство, яке відбувається між крокодилом і пташечкою? Не можу пригадати її ім'я, сподіваюся, тут в Ютубі з'явиться. Схема яка? Є крокодил, да, він там харчується всім, чим ні попадя. Приїжджає, їсть щось, да, там, ну, не знаю, падаль, ще щось, ну, коротше, все він з'їдає. І в нього з'являються шкідники в зубах, да, у роті, да, залишки їжі. І все це, ну, якось не дуже корисно. І з'явилась птичка, яка підлітає, і якби в них партнерство. Вона виїдає, харчується всім, що там знаходить, в нього чисті зуби. Ну, дивіться, до чого я цей приклад приводжу, що, ну, цей крокодил, він ж не завжди рефлексує на тему того, що, типу, так, мене має право зубки почистити лише крокодил більше, ніж я, або якийсь слоняра вообще могутній. Да ні, звісно, він дозволяє, бо ця конкретна людина виконує конкретний функціонал. Пташечка, да, вона робить те, що треба, вичищає. І такий симбіоз може бути. І ви можете знаходити шляхи, ну, коротше, по-різному рухатись і надавати користь клієнтам. Ми занадто лінійно всі мислимо, типу, я маю побудувати великий завод, а потім учу всіх остальних будувати маленький. Якщо ви профільно вчитесь чомусь конкретному, ну, тоді, напевно, це логічно. Але є дуже багато компетенцій, які вони не прямо пропорційні в цілому як такі. Да? Не обов'язково, не лінійно все це рухається. Я хочу вам пробити цю шкарлупу. Тому ще раз, якщо ви називаєте свою відмазку, що в мене спершу має бути величезний бізнес, і потім я щось буду робити, це, але ви в душі хочете цим займатися, то, скоріше за все, це просто ваші загони і затики, які заважають вам, ну, блін, ну, йти туди, досліджувати це питання, цікавитись ним, інтересуватись, да? Як таким. Добре, я повернусь до того, що з цим робити. Друге, да? Я, коротше, спершу стану капець каким експертним, а потім почну всім цим займатися. Да? От спершу все-все-все пройду. Ну, дивіться, ви ніколи не будете достатньо ідеально експертними, в принципі. Це думка номер два. Ви завжди будете вчитись. Думка номер два. Є такий відомий графік, таблиця Даннінга-Крюгера, да, на екран, яка демонструє, що рівень вашої впевненості, да, і рівень вашого, рівень, скажімо так, ще раз, там, тут експертиза і впевненість, да, що воно не лінійно розвивається. Тобто ти не з кожною книжкою чи там навчанням стаєш розумнішим, впевненішим в собі. Спершу в тебе просто небокрай, ти такий, да я все зрозумів, хоча ти там 5% теми вивчив, все тобі зрозуміло. Потім ти все більше починаєш розуміти, а скільки ще багато всього я не розумію. І цей, скажімо так, графічок починає падати. Тобто, фактично, ти стаєш розумнішим, а по відчуттям тобі здається, що да і тут, і тут, не знаю, все таке. І лише через певний час, коли ти системно навчаєшся, він вирівнюється, все стає добре. Але це все суб'єктивно, це не об'єктивно. Ти, по суті, на цьому графіку першу половину з кожним кроком стаєш розумнішим, але так себе не відчуваєш. І через це багато хто може просто не дійти до кінця цієї експертизи або просто не почати. Тому дивіться, ніколи не буде вдосталь, ви вже комусь можете бути корисні чимось. Просто тут дуже важливо, ладно, що з цим робити, який інструмент користуватися, зараз ми перейдемо. І фінальна, третя, що мають бути в мене кейси.
І от на етапі з кейсами чи іншими підходами в мене одне з вами запитання, знаєте, як в циркі. Чому я не починаю свій шлях в менторстві, наставництві і навчанні інших людей? Бо в мене мають бути там суперкейси, я маю бути суперекспертом. Як мені стати суперекспертом і отримати кейси? Треба почати цим займатися. І от просто замкнутий круг. Чому бідні, бо дурні, що дурні, бо бідні. Та-та-ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ну, коротше, ну жесть, да? Тому з цим треба працювати. Відкидайте всі свої хвилювання. Ви, можливо, переймаєтеся, а що мені скажуть, ну, моє оточення, що я от это полез, інфобіз, і тра-та-та, і все таке. По-перше, половина з них сикує цим зайнятися. І вони будуть з вас кепкувати, тому що вони самі ніколи цим не будуть займатися. Тому що це, ну, дивіться, це публічні виступи, це нова роль. Це наскільки треба бути мужньою людиною, щоб піти в цю невідомість. Вона завжди буде страшна. Ви не зможете ідеально, типу, от, давайте я отучусь 7 років в Оксфорді, Кембриджі, побудую бізнес, а потім прийду. Да нікому ви вже потрібні не будете. Треба зараз йти. Тут просто питання, як ви себе позиціонуєте. Якщо ви будете створювати для аудиторії неадекватні очікування і заходити як Дайнеріс, я, мать драконов, це ж там цариця андалов, бурерожденний, там, і все таке і так далі, то, звісно, на таких очікуваннях, да, що я суперексперт, ну, как би в людей буде очікування, і коли воно буде не співпадати, вас проб'ють. І ця стратегія не дуже адекватна. Заявіть, що ви дослідник, що, друзі, мене безмежно зацікавила ця тема, чи насправді я вже її там рік, два, три, чотири, чи скільки вже цікавлюсь. Я хочу от рухатись туди. Тому в моєму інстаграмі, в Ютубі чи ще десь я планую з вами ділитися цими темами, діліться, якщо вам резонує ця історія і так далі. І почніть ділитися. От є таке поняття, от я в такому досвіді з'явився, от то. Об'явіть про те, що є безкоштовні пару там розборів, консультацій, на які можна звернутися, або консультація за донат. І пощупайте, або там десь в кулуарах знайдіть, проведіть декілька сесій на якусь тему. Ви зрозумієте, що як багато ви ще чогось не знаєте, так ідіть після того, почніть вчитись по півгодини, годину на день. І ви розумієте, що якщо ви в день читаєте, умовно кажучи, там, я не знаю, десь 15 сторінок, що глобально ні о чому, 15 сторінок в день, 30 днів в місяці чи 450 сторінок, це 1.1, 1, 1 або 1.25 книг, це там 15-18 книг за рік. Це кардинальний ривок, якщо у вас є конкретна тема, з якою ви працюєте. Ви якщо прочитаєте 10 плюс книг по маркетингу, вдумчиво, повивчаєте, подосліджуєте, у вас настільки розшириться розуміння, як це буде, що капець. Я не кажу, що книжок достатньо. Ні, треба курс пройти, десь щось, десь там. Но, ще раз, я вам просто показую, що невеликі кроки можуть вас унести в космос на дистанції рік-два. Ви можете розібрати в цьому, як ніхто інший. А вам не треба бути найрозумнішим на ринку. Вам треба бути кращими, ніж більшість інших тих, хто хоче отримати відповіді. Навіть не серед експертів. Вам просто треба бути людиною, яка що-то якось в цьому знає. Якщо ви що-то якось знаєте, ви вже краще. Безумовно, я не кажу про кейси якісь, ну, такі психіатричні, наприклад, да, де, ну, дуже велика ціна похибки, ви, типу, не можете там викладати щось психіатричне якесь, не будучи там в чомусь типу експертом. Наділитись досвідом, розбиратись, іти туди, вчитись, ну, якось з цим працювати, все це можна. Не всі проблеми такі, от вони клінічно-хірургічні, більшість з них вони, ну, життєві. В основах психологічного консультування Кочунас, да, така цікава доволі книжка, одна із лейтмотивів цієї книги, рекомендую, мене колись один з менторів теж змусив її прочитати, там була дуже глибока думка, що, по суті, все, що треба, щоб сталися зміни в роботі між людиною, да, тим, хто коучить, да, чи навчає, консультує, і тим, хто приймає, це бажання велике першої людини надати ці знання, да, допомогти змінити, а в іншої людини бажання це прийняти. І парадокс полягає в тому, що, наприклад, в моїх сесіях з клієнтами я часто помічав, що іноді люди діляться зі мною тим і говорять про такі теми, про які не діляться з психологом. Можливо, тому що не усвідомлюють чогось, можливо, тому що не довіряють. От що ти таке сказав, я говорю, от це от взяли і пішли до психолога з цим працювати. Да? Тому що от якось воно довіряється, да? От якось інакше працює магія. Іноді, коли експерт занадто, от ви такий здоровезний, да, то у нього складно вчитись. Іноді він має спускатись на декілька сходинок. Іноді, коли ти трошки краще за інших, тобі і легше буде навчити інших. Тому просто відправляйте шляхом навчань, вчіться, розвивайтесь і так далі. Не створюйте, не треба ставити великих обіцянок. Запишіться на наступне навчання, підіть за своїм живим інтересом, проведіть, можливо, декілька сесій, але рухайтесь туди. Світ потребує менторів, спікерів, експертів. Їх мало, у нас проблема є. У нас видимості того, що їх багато, ну, є багато, а фактичного, скажімо так, немає. Ідіть туди, прозаймайтесь, ну, розвивайтесь цим шляхом. Прийде 2, 3, 4, 5 років, ви станете охрененнішим експертом, який реально буде нести цінність, буде безмежно щасливий від того, чим займається, буде займатися своєю справою життя, буде кайфувати, насолоджуватися, рухатися вперед. Ось що я вам хотів сказати. Тому, друзі, а особливо я звертаюся до тих людей, які вже там досягнули щось. Ну, реально, є клієнти там, ну, з дуже великими доходами, з дуже великими результатами. Факт того, що вони туди дійшли, вже мав би як-то намікнути, що пора. Ну, ефект самозванця дає про себе знати. Вони такі, ні, ну що ми. Відкидайте, ідіть вперед. Я наостанок ось вам що скажу. Парадокс, знаєте, в чому полягає? Парадокс полягає в тому, що якщо Ну, ви переживаєте бути щитовими експертами, знаєте, є щиткоїни, а є щит-експерти, да? Таким хреновими. Якщо у вас є хвилювання, що ви щось неякісно будете робити, не будете надавати цінність, там ще щось буде. Сам факт того, що у вас є цей страх, змушує мене повірити, що у вас настільки високі очікування до себе стандарти, що вони нам просто не дозволять робити херню. Ну, або заявляти про щось неймовірне. Просто сам факт наявності у вас цих хвилювань вже якби знімає всі питання до вас. Тому давайте розвивати інформаційний освітній простір, давайте робити щось неймовірне круте і рухатись вперед. Якщо ви не розумієте, про що ви хочете віщати, якщо ви відчуваєте все ж таки страхи, потребуєте підтримки, хочете в цьому плані розвиватись, це доволі часто предмет моїх коучингів, навчання з моїми клієнтами, тому пишіть, звертайтесь, будемо шукати, про що ви, чому вам вчити світ довкола, як рухатись вперед, да, і, можливо, наша компанія і я зможу стати для вас підтримкою на цьому шляху. Всіх обняв, на зв'язку був Драніщев Євген. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, розповсюджуйте і на зв'язку. Пишіть в інстаграмі, в коментарях, в Ютубі або за посиланням під цим відео. До побачення.